Вони зробили вагомий внесок у зміцнення української держави. У Харкові відзначили лауреатів міжнародного академічного рейтингу «Золота фортуна», який був заснований у 1993 році Кабінетом міністрів України та Національною академією наук України. За час існування рейтингу його лауреатами стали громадяни понад 60 країн світу і серед них сотні харків'ян.
Лауреатів Міжнародного академічного рейтингу «Золота фортуна» вітали в обладміністрації. Її обранці – це люди, котрі своєю працею, завзяттям та наполегливістю зробили вагомий внесок у зміцнення української держави і які заслуговують найвищої шани та відзнак за свої досягнення у найрізноманітніших сферах діяльності. До лав «Золотої фортуни» долучилися 25 колективів низки харківських підприємств, приватних компаній, оздоровчих установ та сільськогосподарських підприємств.
Спасибо вам за то, что ваши коллективы сегодня эффективно работают, несмотря на все сложности. Благодарим вас за ту помощь украинской армии, которую каждый из вас оказывает. И мы со своей стороны сделаем все возможное, чтобы в Харьковской области был мир и покой, и ваши трудовые коллективы наслаждались работой вместе с вами.
Цього року в історії рейтингу «Золотої фортуни» з'явилася нова сторінка – військова. Багато підприємств зробили значний внесок саме у зміцнення військової могутності України, зазначають керівники рейтингу.
Крім того, що ви робите значний внесок в зміцнення економічної могутності України, ви надавали активну допомогу теж українській армії, нашим військовослужбовцям, за що вам окрема подяка.
Самі лауреати раді такому визнанню і запевняють, що і надалі будуть робити все, аби в країні якнайшвидше запанував мир та спокій.
Сегодня очень нам приятно, мы оказались среди тех, которые были лауреатами «Золотую фортуну». И, конечно, это можно считать где-то и авансом, потому что еще впереди очень много задач нам надо решать. В этих кризисных условиях малый и средний бизнес может обеспечить устойчивое развитие экономики. И это даст возможность нам укрепить нашу обороноспособность тоже.
Ми виконали свій, мабуть, громадський обов'язок, тому що захист батьківщини – це сьогодні одна із головних наших задач, пріоритетів. Дійсно, велика була допомога. Я тільки молю Бога і кажу, щоб воно було на користь, і люди були живі, здорові і щасливі.
За час існування Міжнародного академічного рейтингу «Золота фортуна» його лауреатами стали сотні харків'ян. Ірина Клименко, Віталій Пендус. Новини сьогодення.